В нього є вальгусна деформація стопи. Зараз я вам покажу, що це таке. Зверніть увагу на його п'яточку, вона з'їжджає сюди. Одна і інша. До 5, взагалі стопа формується до 7 років. Тут потрібно профілактично вам звернути увагу на взуття, в якому ви ходите. Вони високі кросівки клас, але недопустимо, щоб вони були ось так розшнуровані. Вам треба їх затягувати сильно, щоб стопа не з'їжджала. Таким чином, це взуття буде виконувати роль корсету, і ви його будете ось так. Дамірчик, стій, а я зараз буде ось так тримати його стопу. Певний період часу він навіть буде скаржитися, що йому не дуже зручно ходити у взутті. Ось як лише він скаржиться, значить, ви на вірному шляху. Ви, значить, робите висновок, що все ви правильно робите. Наступне, йому сюди потрібно виготовити індивідуальну ортопедичну устілку. Коли з'їжджає ось так ось стопа, вона не до кінця виконує свою роль і перенавантажується ось ця частинка стопи. Устілка, взуття корсетного типу, ви вже зрозуміли, да?
Да, щоб туго було.
Да, прямо того, будь-яке взуття йому не підходить. Наступний пункт — це буде міостимуляція. Ви приходите до нас, ми спеціально налаштовуємо, воно прогріває, тобі взагалі не боляче, ти будеш стояти тут кайфувати, а м'язи будуть навантажуватися штучно. Тобто штучно ми качаємо м'язи. Таких вам потрібно буде десь 6-7 процедур, курсів. Один курс — це 10 сеансів. Ходити довготривало, але має неймовірно класний, крутий результат. Ми сьогодні вам прямо покажемо. Перед вами була дівчинка, просто бомба, що ми отримали до після.